Підписники, всім привітики. Це друга частина від БРАВЛ ПАСУ. Я не знав, що буде друга частина, но сложились такі обставини. Забираємо монети і куча гемів. Гемів буде тут 50, я все порахував. Це буде коротка частина, бо тут мало наград, тут буде більше скинів. Того давайте. Зараз я ще получу Корделіуса на халяву. Так, давайте тепер йдемо забирати награду. Я не забираю ще. Давайте я заберу перші скини. Це у нас така неонова медуза Сенді. Це неонова медуза. Це така кольорова варіація, вона мені не дуже подобається. Вона забагована, але все одно кольорова варіація бомбезна. Це моя любима кольорова варіація. Ще значок дали. Далі ми забираємо оту. Вона дуже красива також. Кольора дуже файно підібрані, то давайте забирати далі. Чекайте, я заскриню, я все просто скриню, все, все, все скринимо. Зараз буде саме найкрутіша легендарочка. Далі оригінальна кольорова варіація цієї Сенді. Зараз ми будемо ще й грати катки за Корделіуса, напевно. От бачите, ще дали таку іконочку. Далі. Давайте ми забираємо титул ігрока Вандал. Дуже дивний титул. Давайте тепер йдемо відкривати легендарну гру, не 64, давайте. Фух, мені дуже стрьомно. Перед відкриванням легендарочки, думаю, відкрив раз, два, три, мені випадає. Ну, я думав на щось крутіше, але це пасівочка на Міку. Йдемо далі. Далі це обичні стардропи. Давайте, їх тут у нас епік. Вот епік з красивим пінантом. І що ви думаєте, що зараз буде? Мені лишається брати дві награди. І зараз дивіться. Раз. І лишається. Чуть-чуть, раз, два, три. І все. Все, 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 все. І легендарочка на аккаунті. Я міг брати Вольта або Честера. Но я давно хотів Корделіуса. Все, Корделіус на моєму аккаунті. Я дуже сильно радий, що в мене нова легендарка, тепер міфік. Вибір міфік, я не знаю, кого брати. Давайте поки що я беру Тару. Тара це, напевно, з них самий найгодніший персонаж. Йдемо далі. Все, я все позабирав. І тепер у мене тут пише. Мені випала там пасівочка на Міко і Корделіус. Корделіус, пішли його прокачувати. Може, зараз купимо на нього скінчик якийсь, я не знаю просто. Ну, коротше, знаєте, що я хочу зараз купити? За 9 гемів я хочу купити собі ось цей скін. Бачите, який він красивий, грозненький такий Корделіус. Один Корделіус називається. Давайте його прокачаю, звісно ж. Я його на 9 силу прокачаю, так як всі легендарки, в мене всі легендарки на моєму аккаунті на 9 силі. Я Корделіуса теж так прокачаю. Вот зараз гаджети будуть відкриті.
На якій же силі? І на останню дев'яту силу. Тепер гаджети. Ну, я на нього візьму гаджет "Ядовитий гриб". Ядовитий гриб — це саме найкрутіший гаджет на нього. Ну і пасівочку я візьму комбо гриби. Давайте я візьму оту, царство. Оту візьму. Ну все, коротше, я, напевно, буду робити вибір, який скін мені прикупляти. Все. Корделіусом я розібрався. Купити на нього снарягу і все. Далі давайте заберемо ту пасівку на Міка, яка випала би. Надоїдала. А пасівочка крута, кстати. О, то ліпше, ніж ота. Ну що ж, це, коротше, таке відео получилось. Зараз. Це ще не кінець відео. Тепер ми беремо Сенді з її кольоровими варіаціями. Сенді з її тими кольоровими варіаціями. Де у нас Сенді? Сенді, Сенді. Ось Сенді. Бачите, медуза є. Є неонова медуза. І є така медуза. Ну що ж, ось так оця Сенді виглядає на фоні. Бачите, як красиво виглядає? А тепер давайте кольорові варіації. Вони так дуже красиві. Тепер у мене є на Сенді сонний Сенді, сладкоежка Сенді, кошмарний Сенді, медуза Сенді, неонова медуза Сенді і сіяюча медуза Сенді. Я поставлю собі оригінальну. Ну що ж, ось такий получився відос. У мене зараз куча блін, я не знаю, може, не знаю, який скін мені купляти. Чи купляти Одина, Корделіуса. Я буду розбиратися. Ну що ж, ось такий у мене получився відос. Всім вам дякую за перегляд. Всім па-па!